У Європі паркування в недозволеному місці, зокрема на зеленій зоні, карається захмарно високими штрафами, аби у власника автівки більше ніколи не виникало бажання порушувати правила благоустрою. У нас же самовільні паркувальні місця на газонах, дитячих майданчиках та тротуарах є ледь не у кожному дворі. І побороти цю нездорову тенденцію ось уже багато років ніяк не вдається. Безумовно, очікуваним є обурення власників автотранспорту, які мешкають в будинках старої ще радянських часів забудови. Адже за проектами та будівельними нормами 50-літньої давнини паркувальних місць у дворах передбачено не було. Тому зараз водіям доводиться вирішувати проблему по-своєму. Вони паркують автівки хаотично, так як їм хочеться і вдається. Щоправда, автомобілістів мало бентежить те, що вони створюють серйозні незручності і пішоходам, і спецтранспорту, котрий зачасту навіть доїхати не може до місця призначення, бо внутрішньоквартальна дорога нагадує смугу перешкод. Упродовж півтора місяці міжвідомча комісія у складі працівників КП «Червонограджитлокомунсервіс» та депутатів міської ради здійснюватиме рейд дворами нашого міста з метою виявлення і профілактики фактів незаконного паркування автомобілів на зеленій зоні.
Ми діємо згідно наказу, по нашому підприємству створена комісія по обстеженню кожної дільниці, кожного майстра на предмет незаконного паркування. В своїй роботі ми користуємося рішенням міської ради і затвердженим положенням про тимчасове паркування. І ми тим займалися. Зараз просто робимо ревізію того, що має бути. І ми вже сьогодні вже 10-й день. На кожного майстра ми витрачаємо в середньому 2 дні. Комісія працює з 7 ранку до 9, тобто, щоб подивитися паркування тих, хто зранку ставить машини. Працюємо після обіду з тим самим майстром, щоб подивитися, хто зреагував, де є повідомлення, чи вони зняті. І на другий день так само. Крім того, даємо мешканцям 2 дня ще для того, щоб вони прийшли і вияснили всі питання разом з нами, тобто зі мною, в першу чергу, на предмет, чи є парковка законною, чи є дозвіл тимчасової комісії, чи є після дозволу зроблена якась документація, чи є бажання у мешканців далі оформити це паркування і допомогти їм у оформленні цього паркування.
Мета такої перевірки, запевняє Богдан Леськів, не лише вручити водію-порушнику попередження, а й спробувати дійти до компромісного вирішення цієї дилеми. Зокрема, роз'яснити мешканцям, як можна облаштувати тимчасові паркувальні місця на законних підставах відповідно до правил благоустрою.
Більшість мешканців звертається до нас за роз'ясненням, оформляють, пишуть заяви про бажання оформити чи зробити стоянки на тимчасове паркування. Я сьогодні заніс в виконком 7 заяв мешканців, це в межах 30 чоловік, і ще будуть, тому що тільки це 2 ЖЕКи ми пройшли.
Ну і вважаю, якщо ми навіть і більшу половину мешканцям поможемо, тим самим ми розгрузимо місто Червоноград, тим більше питання буде стояти таким чином, що влада міста Червонограда зреагує також на просьби мешканців, і чи в окремих районах, чи ще щось буде якось по-іншому ставитись питання про паркування в зелених зонах або будівництво якихось більших паркінгів чи зон в районі одного кварталу, другого кварталу і так далі, і так далі. Тобто я вважаю, що в межах року часу стратегія по паркуванню в Червонограді повинна бути відроблена і бути намічені заходи по їх втіленню. Все буде потім впиратися в кошти мешканців або в кошти спонсорів інших організацій.
Покарання злісних порушників, запевняє Богдан Леськів, не обмежиться одноразовим попередженням й адміністративним протоколом.
До самих злосних, які не розуміють того, що в Червонограді, як в інших містах України, заборонено заїжджати на зелену зону і порушувати правила благоустрою міста Червонограда, тим самим і порушувати правила дорожнього руху, що де заборонений заїзд на зелену зону. Значить, ми будемо приймати міри такого характеру. Якщо є повноваження, є в нас повноваження про створення адмінпротоколу, складення адмінпротоколу, значить, житлокомунсервіс буде складати адмінпротокол і для того, щоб притягнути до відповідальності згідно статті 152 Адмінкодексу України як житлово-комунальна організація про паркування. Якщо і далі людина не буде цього розуміти, значить, ми будемо створювати далі акт про нанесені збитки заїзду на зелену зону, нищення трави, газонів, бордюр, і будемо передавати справу в суд для того, щоб компенсувати це нищення. Ну і слідуючи вже після адмінпротоколу, що людина не хоче працювати з ЖЕКом. Ну і як для самих злосних, значить, будемо підключати органи ДАІ для того, щоб їх підключити для порушення правил дорожнього руху, розділ 15, пункт 10, підпункт Є, який підпадає під статтю 122 частину 1 Адмінкодексу України. Тобто вже вони будуть як порушники дорожнього руху. Таким чином, на думку житлокомунсервісу, на думку його директора, значить, я вважаю, що це є достатня робота, буде проведена за півтора місяця для того, щоб в Червонограді значно поправити ситуацію з паркуванням.
Упродовж години знімальна група телеканалу «Бужнет» разом із комунальниками та депутатами міськради обстежувала двори і виявляла порушників благоустрою, яких виявилось ні багато ні мало кілька десятків. Водії, котрі знаходили на лобовому склі власного авто попередження, реагували по-різному. Одні були готові до співпраці, інші ж відстоювали свої права зі словами «Хай влада зробить мені стоянку, і тоді буду паркуватись за правилами». На такі випади у пана Богдана є власні аргументи.
Якщо в людини на сьогоднішній день були кошти для того, щоб купити автомобіль для власного споживання, для власного використання, я не думаю, що якась влада може щось зробити для цієї людини, для її власної вигоди і бажання. І для багатьох мешканців, що місце загального паркування, я згідний, якщо би було передбачено. А так, я вважаю, що є тимчасове положення, і там сказано, що мешканці за свій кошт Оплачують проєктні роботи і оплачують роботи за. А це не є дорогі кошти порівняно з тим, що вони витрачають. Я думаю, що на сьогоднішній день, якщо в прошлому році я маю інформацію, що для того, щоб зробити ескізний проєкт, бо термін який є, тимчасова комісія приймає в межах місяця часу. Місяця часу приймає рішення, або дає дозвіл, або не дає. А потім документи направляються на ескізний проєкт. До місяця, до півтора його виготовляють проєктні організації, які мають на то ліцензію. Ну, то проєкт, я знаю, в прошлому році був від 300 до 600 гривень. В цьому році я не знаю, можливо, там інфляція, підніметься ціна. Може, влада скаже, що і не треба піднімати, щоб мешканцям було. Ну і плюс ще зробити площадку, це означає трошки зняти верхній шар, трошки попрацювати з щебнем, з асфальтом, а може й поміняти якісь мережі, які проходять під тою площадкою. Ну, але не треба забувати, що це є площадка для тимчасового паркування. Це не буде являється приватною власністю того мешканця, який має машину.
Сподіваємось, що завдяки зусиллям і комунальників, і влади міста, і самих мешканців проблему із паркуванням у недозволених місцях вдасться, якщо не докорінно змінити, то хоча би зрушити з мертвої точки.